Вони не псують зір, сидячи у ґаджетах, а активно вправляються у спорті та вболівають за своїх шкільних товаришів. двадцять одна команда навчальних закладів громади Луцька змагалась у чемпіонаті з легкоатлетичного чотириборства. У другому етапі зійшлись учні шести шкіл. Юні спортсмени бігли дистанцію на шістдесят метрів, метали м'яча, стрибали в довжину, а потім бігли на витривалість цілих п'ятсот і шістсот метрів. У кожного учасника та учасниці свої вподобання та сильні сторони.
Мені шістдесятка, того що е, просто швидко отак от фіть і все. А стрибки в мене це найбільше всього виходить. І мало хто стрибає з дівчат за чотири метри.
Прыжки в довжину в пісочок і метання м'ячів, тому що це дуже, ну, класно, ти розвиваєшся, дуже мені подобається.
Одне одну підтримуємо, вболіваємо кожну. Команда дружня, всі дружимо, з хлопцями теж товаришуємо. В принципі, мені все, все подобається.
Я прийшла заради інтересу, мені стало цікаво, наскільки, на що я здатна.
Семикласнику Давиду найбільше вдалося метання. До слова, такий м'ячик важить сто п'ятдесят грамів. Запитуємо, в чому секрет успіху.
Сила кидку, і чим вище кинути, тим далі м'ячик, м'яч полетить. Сила в руці може і кинув далеко.
Учні чотирнадцятої гімназії були налаштовані рішуче.
Перемогти, здобути нових висот і навчитися, нови, навчитися нових вмінь. Такі змагання потрібні, щоб ми розвивали свій, ну, фізичний стан, щоб ми, це добре для нашого здоров'я та так, ну, ми стаємо здоровіші.
Давно вже займаюся легкою атлетикою, результат вісім і п'ять. На легкій атлетиці в мене дуже все досконало виходить. З школи мене беруть на змагання. Це мій найкращий результат. Сьогодні вдалося, ну, нові кросівки, напевно.
Таке свято спорту для дітей було б неможливим без усіх організаторів і благодійників.
Департамент молоді та спорту, Федерація легкої атлетики взяти міста Луцька, департамент освіти. Ну і, звичайно, допомогу надають фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», де вони предоставляють медалі, департамент молоді кубки, де є, і разом спільно проводимо так.
Продовжуються змагання серед шкіл нашої Луцької територіальної громади. Велика кількість долучилася, велика кількість зібрала дітей для того, аби показати свої сили. Дуже приємно, що спорт у Луцьку розвивається, незважаючи ні на що, і діти все більше і більше долучаються до нього. І саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує допомагати в організації найрізноманітніших змагань і сприяти розвитку різних видів спорту.
У результаті запеклої та емоційної естафети золото виборола команда гімназії номер чотирнадцять. Друге місце у Жидичинського ліцею номер тридцять один. Бронзові нагороди в учнів ліцею номер одинадцять. Навчальний заклад, який переміг, представлятиме громаду Луцька на обласних змаганнях двадцять дев'ятого травня. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.